Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україну. Прочитаємо тему уроку сто тридцять чотири. Разом зі мною. Водойми Херсонської області, Чорне й Азовське моря. Запрошую вас на віртуальну екскурсію з відеофрагментом «Місто Херсон» і піснею «Мандрівка Україною». Увага на екран.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Чарингач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Всі тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Розгорнемо сторінку сорок п'ять нашого зошита і е, попрацюємо з територіально-адміністративною картою України. Визначимо, чи протікає річка Дніпро містом Херсон. Прослідкуємо, як тече річка Дніпро. Подивимося, чи протікає вона містом Херсон. Подивіться, будь ласка, чи протікає містом Херсон річка Дніпро?
Протікає.
Так, протікає. Чудово. Знайдемо на карті водосховище, розташовано на території Херсонської області. І прочитаємо його назву. А, Отже, розглядаємо, чи є на території Херсонської області водосховище. Якщо ми подивимося, Херсонська область межує із Запорізькою і Дніпропетровською.
Так.
І подивіться, ось тут, ось тут є все ж таки частинка великого водосховища. Прочитаємо назву водосховища і підкреслимо її. Читаємо.
Кахо.
Каховське водосховище. Давайте я візьму інший колір.
Олена
Каховське водосховище. Ось ця частинка, яка знаходиться саме на території Херсонської області.
Володимирівна.
Оберемо правильну відповідь. Чи протікає річка Дніпро містом Херсон?
Так.
Як ми переконалися, що вона протікає. Знайшли водосховище, перевіримо себе, прочитаємо слово, поставивши букву в порядку зростання цифр, чисел, і напишемо назву водосховища.
Я знаю.
Кажіть.
Каховське. Каховське.
Каховське. Пишемо назву з великої літери, бо це власна назва, маємо написати з великої літери. Попрацюємо з навчальною одиничкою. Читаємо разом зі мною пошепки. Річка Дніпро – головна річка Херсонської області. Дніпро впадає у Чорне море. Прочитайте навчальну одиничку тричі поспіль, прискорюючи темп, намагайтеся запам'ятати. Слухаю кожного. Знайдемо на карті і позначимо гирло Дніпра. Пригадуємо, гирло – це місце, де річка впадає в іншу водойму. Оскільки ми прочитали в навчальній одиничці, що річка, річка Дніпро впадає в Чорне море, отже, маємо знайти це місце. І воно ось приблизно тут, так, де річка Дніпро впадає в Чорне море.
Я знайшов. Так.
Ось є гирло річки Дніпро. Позначте собі на карті і запам'ятайте. Пригадаємо, що ми вже знаємо про Чорне Азовське моря, виконавши ось ці два завдання на сторіночці тридцять. Отже, виконайте, будь ласка, завдання четверте на сторінці тридцять. На цю роботу у вас є три хвилинки. Перевіряємо себе. Азовське море. Мали позначити на контурній карті, це менше море. І Чорне море. Перевірте, чи правильно ви позначили ці два, ці дві водойми. Перевіряємо, яке з морів є наймілкішим у світі. Наймілкішим у світі є Азовське море.
Азовське море.
Це варіант Б. Зробіть для себе висновок, чи знаєте ви відомості про Азовське і Чорне моря.
Зафарбуємо в переліку назву протоки, що сполучає Чорне й Азовське моря. Хто пам'ятає, яка протока сполучає Чорне й Азовське моря?
Гібралтарська. Гібралтарська.
Гібралтарська. Ви думаєте, що ця протока?
Ні.
Що ж, пропоную.
Керченська.
Як я, Калінко?
Е, Керченська протока.
Так, це дійсно це Керченська протока. Керченська протока. Розгорнемо зошит на сторінці сорок сім, знайдемо цю протоку на карті і підкреслимо її назву. Чорне море, Азовське море і сполучені вони Керченською протокою. Підкреслимо назву цієї протоки. Керченська протока. І запам'ятаємо, щоб наступного разу ми вже правильно називали протоку, яка сполучає Чорне й Азовське моря. Пропоную побути справжніми дослідниками, попрацювати з фізичною картою Чорного й Азовського морів, яка знаходиться на сторіночці сорок сім, і виконати географічне дослідження. Знайти на карті Азовському морі об'єкти, у назві яких є слово «коса», і подивитися, з'ясувати, якої вони форми. І далі подумати, що слово «коса» означає, воно однозначне чи багатозначне. Потім прочитати довідку, потім знайти на карті Арабатську стрілку та підкреслити її назви, знайти Кримський півострів і підкреслити його назву. Визначити за картою, яка затока відокремлює Арабатську стрілку від Кримського півострова, і також підкреслити її назву. Отже, як бачите, об'єм роботи доволі таки великий. Ну що ж, почнемо з того, що розгорнемо сторіночку сорок сім, знайдемо на карті в Азовському морі всі об'єкти, у назві яких є слово коса. Коса.
Довга коса, Бердянська коса,
Довга коса, Бердянська коса, Обитічна,
Так, підкреслюємо.
е, коса Бирючий острів,
коса
Коса, Бирючий острів підкреслюємо.
коса Арабатська стрілка,
Це у нас Бердин, Бердянська коса, довга коса, це,
Довга.
коса Ар, е, а,
обитічна,
коса Ар, е, Арабатська стрілка,
ну, Арабатська стрілка, так. І ось цю назву прочитаємо, будь ласка, хто може прочитати?
обитічна.
е, об, Обитічна коса.
Обитічна коса, обитічна, тобто довга коса, Бердянська коса, обитічна коса, е, коса Бирючий острів і коса Арабатська стрілка. Знайшли всі назви. Чудово. Давайте з'ясуємо, що в цьому випадку означає слово коса. От подивіться на карту і подивіться.
Це такі, м,
Це подовжені е, ділянки зем- землі.
це полуострів, тільки, тільки прямий.
Подовження ділянки зем... з, е, суходолу на водному просторі. Да? Тобто, коли ділянка суходолу врізається у водний простір.
Це півострів тільки е, с- угу.
Тобто, бачимо, що так, це як такий, як місточок, да? Із суходолу такий, як місточок. Чудово. Скажіть, будь ласка, а слово коса однозначне чи багатозначне? Які ще значення слова коса вам відомо?
Багатозначне. Коса, якою косити можна.
Так, і коса, якою косять траву, а ще?
Багато
Ну, коса зачіска.
Зачіска коса. Так, от дивіться, ми вже принаймні знаємо три значення цього одного слова. Слово одне, а значень декілька. Отже, це багато, багатозначне слово. Чудово. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо довідку разом зі мною. Пошепки. Особливістю узбережжя Азовського моря є довгі піщані коси. Подивіться на світлину, саме на ній зображено, вам показано коса. Подивіться, як це виглядає. Довгі піщані коси. От я збільшу, щоб вам було добре видно. Дивіться, бачите, ось така ділянка суші, яка врізається в море. Читаємо, що ж таке коса? Намагаємося запам'ятати. Коса – це вузька смуга суходолу в морі, одним кінцем сполучена з берегом. Тобто один її кінець сполучається з берегом, а інший е, простує аж у море. Арабатська стрілка – це піщана коса в Азовському морі. Це найдовша коса в Європі. Уявляєте? Коса Арабатська стрілка найдовша в усій Європі. Ми щойно бачили її на карті, підкреслили її назву. От, бачите, тепер ми будемо знати, що це найдовша коса в Європі. Ще раз прочитаємо, що таке коса, і запам'ятаємо. Читаємо разом. Коса – це вузька смуга суходолу в морі, одним кінцем сполучена з берегом. Знайдемо ще раз на карті Чорного й Азовського морів Арабатську стрілку. Ми підкреслили вже її назву, подивимося ще раз. Ось це коса Арабатська стрілка. І знайдемо на карті півострів Крим, Кримський півострів, і також підкреслимо його назву.
Прочитаймо, яка затока відокремлює Арабатську стрілку від Кримського півострова? Прочитайте ось тут назва цієї затоки. Будь ласка, в кого є зошит, у вас краще видно, чіткіше, тому що тут дуже так розмито. Прочитайте, будь ласка, в зошиті, як називається ось ця затока, яка відокремлює Кримський півострів від Арабатської стрілки. Діти, будь ласка, розгорніть сторіночку з картами і, і при...
Затока Спиш.
Як, як? Полінка, як ще раз прочитай?
Мені тут також не сильно добре видно.
Діти, в кого добре видно, в кого зошит, а не надруковані сторіночки, прочитайте, як називається оця затока. Подивіться, ось цей водний простір, який відокремлює Крим від Арабатської стрілки.
Затока Сиваш.
Дякую, Микитка. Правильно називається ця затока Сиваш. Давайте повторимо і запам'ятаємо. Затока Сиваш.
Затока
Так, запам'ятовуємо. Поширимо свої знання про затоку Сиваш, а можливо, дізнаємося зовсім щось нове для себе. Будь ласка, самостійно, двічі прочитайте цю інформаційну довідку і підготуйтеся дати відповіді на мої запитання. Починаємо. Слухаю кожного.
Бачите, затока
Скажіть, будь ласка, в якому морі знаходиться затока Сиваш?
в Азовському морі.
В Азовському.
Повну відповідь: затока Сиваш.
Азов.
Затока Сиваш
Затока Сиваш знаходиться в Азовському морі.
в Азовському морі.
Так, скажіть, будь ласка, ем, який склад має вода в Сивашській затоці, в затоці Сиваш? Вона солона чи прісна?
Со-
Солоніше за
Солона.
Затока
Солона, навіть солоніше за морську. Так. Скажіть, будь ласка, чим цінується вода в затоці Сиваш?
має лікувальні властивості.
має лікувальні
Так, вона має лікувальні властивості. Ем, чому вона має не дуже приємний запах? В якої пори року ця затока, вода в цій затоці має не дуже приємний запах?
Літо.
Влітку.
Влітку
Угу.
і
Яку назву ще має затока Сиваш?
гн- гниле море.
Так само через цей запах її ще називають гнилим морем.
море.
Дякую. Продовжуємо працювати з картою. Знайдемо на карті острів Джарилгач у Чорному морі і підкреслимо його назву. Будь ласка, повертаємося до карти.
За підказку. Джарилгач знаходиться південніше міста Херсон. Дивимося від міста Херсон на південь. І ось тут бачимо острів Джарилгач. Ось його назва, а ось і сам острів. Можу його ось так для вас обвести, щоб ви мали бачити. Острів Джарилгач. Повторили ще раз і запам'ятали назву. Острів Джарилгач.
Гать.
Поглибимо свої знання про острови України, прочитавши речення. Читаємо пошепки разом зі мною. Андрюша, всі слідкують, і Андрюша також. Джарилгач – це найбільший острів України і Чорного моря.
Це найбільший острів України і Чорного моря.
Прочитайте тричі поспіль, прискорюючи темп, намагайтеся запам'ятати і відтворіть з пам'яті. Слухаю кожного.
Джарилгач – це найбільший
Запрошую вас на віртуальну екскурсію островом Джарилгач, найбільшим островом України і Чорного моря. Підсумуємо те, що ми вже дізналися сьогодні на уроці. Будь ласка, встанови відповідність, з'єднавши стрілочками цеглинки. Постав відео на паузу і виконай завдання. Перевіримо. Арабатська стрілка – це коса. Джарилгач – це острів в Чорному морі. Сиваш – це затока, яка розмежовує Крим і Арабатську стрілку. Попрацюємо як справжній мовознавець, повторимо навчальні одиниці з української мови і визначимо відмінок наведених іменників.
Іменники змінюють свою форму. Мир, миру, миром. Тобто змінюються за відмінками. В українській мові сім відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого. Іменники в родовому відмінку часто вживають з прийменниками до, у, від, для тощо. Давальний відмінок відповідає на питання кому, чому. Місцевий відмінок відповідає на питання на кому, на чому або у кому, у чому. Іменники в місцевому відмінку завжди вживаються з прийменниками. У давальному і місцевому відмінках однини перед закінченням «і» кінцеві приголосні основи г, к, х чергуються із з, ц, с. Наприклад, подруга, подрузі, око в оці, горох на горосі. Іменники в орудному відмінку відповідають на питання ким, чим. Вони можуть уживатися без прийменників і з прийменниками. З, зі або із, між, за, над, під, перед, поза тощо. Прийменник обов'язково входить до відмінкового питання. З ким? З мамою. За чим? За лісом. Прочитаємо наведені іменники. На острові, у морі, на косі, у гирлі. Поставимо до них питання. На острові. На кому, на чому. У морі. У кому, у чому. На косі. На кому, на чому. У гирлі. У кому, у чому. На кому, на чому або у кому, у чому. Це питання місцевого відмінка. До того ж ми бачимо, що ці іменники вказують нам на місце. Отже, це місцевий відмінок. Напишемо іменник затока у місцевому відмінку. Затока у кому, у чому, у затоці. Пам'ятаємо, що перед кінцевим перед закінченням і іменники, які закінчуються на к, х, г, мають чергування в основі. Побули матема... Ми з вами побули мовознавцями, дослідниками, мандрівниками. Тепер пропоную побути математиками. Розв'яжемо задачу.
Довжина Арабатської стрілки сто п'ятнадцять кілометрів. Ну, це дуже солідна довжина. Турист їде на велосипеді зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. Чи встигне він проїхати всю косу за сім годин? Для того, щоб дізнатися, чи встигне він проїхати всю косу, ми маємо дізнатися, скільки кілометрів він подолає за сім годин, якщо за одну годину він проїжджає п'ятнадцять кілометрів. Пригадаємо, для того, щоб знайти шлях, ми маємо швидкість, з якою рухається велосипедист, помножити на час. Отже, в першій дії ми п'ятнадцять множимо на сім, обчислюємо. десять на сім – це буде сімдесят, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят і тридцять п'ять – це буде сто п'ять в дужках кілометрів. Проїхав велосипедист за сім годин. Тепер поглянемо. Він проїхав сто п'ять кілометрів, а довжина Арабатської стрілки сто п'ятнадцять кілометрів. сто п'ять кілометрів і сто п'ятнадцять кілометрів. Якщо ми порівняємо, то побачимо, що сто п'ять кілометрів менше, ніж сто п'ятнадцять. Отже, робимо висновок, що велосипедист не встигне проїхати всю косу за сім хвилин. Пишемо відповідь. Він не встигне проїхати всю косу за сім годин. Не забуваємо в кінці відповіді поставити крапку. Що ж, ми сьогодні плідно попрацювали, багато чого дізналися. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую всім, хто старанно і сумлінно працював. На цьому урок завершено.